До замовників Подоляка часів Януковича можна зарахувати голову Служби безпеки України Валерія Хорошковського та керівника адміністрації президента Сергія Льовочкіна. Першим клієнтом Подоляка з групи Фірташа Хорошковського Льовочкіна був власник інвестиційної групи ТЕКТ Вадим Гриб. Коли Хорошковський з рук Януковича отримав посаду очільника Служби безпеки України, Гриб, за його власними спогадами, став відповідати в цьому відомстві за аналітику. Тільки питання, в інтересах якої держави, адже до дев'яносто п'ятого випускник Вищого командного будівельного училища міста Тольятті Вадим Валентинович Гриб спільно з Борисом Березовським розвивав АвтоВАЗ, а також входив до консультаційної ради при президентові Росії Борисові Єльцину із цінних паперів. На парламентських виборах дві тисячі дванадцятого Подоляк відповідав за столичні виборчі округи близьких до Льовочкіна мажоритарників Максима Луцького, Віктора Пилипишина. Проте для Луцького ті вибори виявилися провальними, а Пилипишину більше посприяли не політтехнологи, а продажні члени виборчої комісії та тітушки. дві тисячі тринадцятого під час прихованого конфлікту Льовочкіна з головою ка ем де а від партії регіонів Олександром Поповим Михайло Подоляк обіймав посаду у ка ем де а і у нього був окремий кабінет. Своєю чергою Подоляк консультував Попова і цього не заперечує. Серед інших клієнтів Подоляка були й доволі несподівані з умовно протилежного політичного табору політики, нині покійний Анатолій Матвієнко та його племінник Сергій Березенко. Не без участі Подоляка у дві тисячі п'ятнадцятому пройшло балотування в мери людини нізвідки на ім'я Сергій Думчев. Клієнт обставив усю столицю власними білбордами із зображенням носорога. Але в силу своєї абсолютної невідомості і невпізнаваності набрав трохи більше трьох відсотків голосів. Те, що він як кандидат на посаду київського міського голови міг би оцінити одним словом – поразка. Для залучених ним фахівців виглядало безумовною перемогою, адже сумарна кампанія Думчева коштувала сто мільйонів гривень. Ідею з носорогом, кажуть, підказав саме Подоляк.